Привіт! Преміальна кухонна мийка від бренду Gappo у розмірі 50 на 50 з ПВД поверхнею, яка дуже стійка до подряпин. І в цілому ці мийки з 304 сталі, вони дуже стійкі до подряпин і набагато легше миються, ніж звичайна мийка з 201 сталі. А через це і поверхня ПВД до них прилягає, ну, трошки плотніше, трошки більше, більш якісніше. Комплект ми ось такий зібрали з кошиком. Він іде від заводу в комплекті з мийкою. Він також має ПВД поверхню і також зроблений з 304 нержавійки. Підібрали у комплект до цієї мийки дозатор для миючого засобу у колір. І ось такий змішувач. Він латунний, він має з'ємний вилив, щоб було комфортніше омивати саму чашу або, наприклад, набрати водичку. Він також має дворежимну лійку. Цей вилив або стандартний аератор, або режим душику. Кріпиться він на силікону, дуже легко, однією рукою можна кріпити. Сам змішувач можна зробити керування праворуч, по центру або ліворуч, він просто поворачується. Також сама мийка повністю знешумлення, має ось тут скоби для кріплення, які постачаються у комплекті. Сифон, який йде у комплекті, має заглушку і ось таку корзинчату сітку. Також ідеально під колір самої мийки. Друзі, якщо вам сподобався цей комплект, будь ласка, пишіть нам у Дірект, або якщо вам треба допомогти зібрати кухонну мийку, знову ж таки пишіть нам у Дірект.